Дякую, що знайшли час.
Що ж, визнаю. Мені не вельми неприємно знову тебе бачити. Marvel Television представляє. Минуло багато часу. Судячи з усього, ти вибився в люди.
Те саме можу сказати про вас.
Мер служить цьому місту. Бачу, я тебе не до кінця переконав.
А що тут дивного? Мене не покидає відчуття, що ви дурите систему.
Чому ти перестав бути месником?
Я перетнув межу.
Тяжко примиритися із нашою жорстокою натурою. Ненавидіти владу, яку вона має над нами. четвертого березня.
Місто не можна лишати без контролю.
Пекельну роботу завершити неможливо. Іноді спокій слід порушити, а хаос породити.
Френк! Може, опустиш сокиру? В мені виховували віру в милосердя, але разом з тим і віру у відплату.
Шибайголова. Народжений наново. З четвертого березня.